Усім мирного і доброго часу. Ось вже в коментарях з мене сміються. Ну як, дві батарейки, а відзняв цілий відеосеріал. Ну, дійсно, вже пора зав'язувати. Але ще один лайфхак і експеримент. Так, а зараз дійсно термінова і дуже важлива інформація. Під оцим моїм відео, де я розказую про керосинові обігрівачі, альтернатива опаленню обігрів керосиновими обігрівачами, є коментар. Дуже дякую цьому автору. Обязательно купите датчик угарного газа, иначе число жертв керосинок превысит число жертв обстрелов. Очень серьезная опасность. Не пренебрегайте, берегите себя и детей. Вибачте, тільки от дійшло, тільки от прочитав, одразу побіг на ринок, по магазинах і ось купив датчик. Ось так приблизно вони виглядають. Ну, бувають різні ціни, також коливаються. Я знайшов такий, ще не знаю, не пробував, як він себе покаже, але це важливо. І не важливо, чи керосиновою грілкою користуєтеся, чи газовою, цей датчик точно не завадить. Життя важливіше. Так, ось виправив картинку і зробив попередження. Перед тим, як іти у радіомагазин за цими датчиками, думаю, складу ті вже батарейки, щоб мені поміряли на професійному обладнанні. Ось склав таку коробочку. І подивитися, чи є проблема зі світлодіодами, чи дійсно підняли ціну. Перший магазин, в який я зайшов, це був «Заряд», тернополяни знають. Черги взагалі не було, був тільки один чоловік і я. Світодіоди по 2,5 гривні є в достатку. Виміряти не вийшло, бо не міряють, немає там кому поміряти. В магазині «Електро» вже черга трошки була, чоловік 6-7. Світодіоди по 3 гривні. На прохання, щоб мені поміряли ці батарейки чи світодіоди, сказали, черга, нема як, туди-сюди. Але світодіод все-таки переміряли, що покажу.
2 міліампери, 2,15 міліампери, так?
Угу, добре.
Давайте другий. Тут тільки 10 має, так, міліампер? 9, там 10 міліампер.
9, 10.
Ну, тому він світить яскравіше.
Після того пішов на ринок, щоб все ж таки купити цей датчик чадного газу. Знайшов тільки в одному відділенні, де продаються все до електромереж, кабеля, лампочки, вимикачі. Тільки там знайшов. Далі зайшов в радіомагазин, той, що на Оболоні, біля ринку. Там черга була більша, там чоловік було 8-9. Світодіоди по 3 гривня є в достатку. Були прозорі, були й матові. Відстояв чергу, але на прохання, щоб мені переміряли ось ці батарейки, мене чуть з черги не викинули, бо всі чекають, всі спішать. А я тут своїми батарейками приперся.
Ну, купив світодіоди, припой і на тому в цьому магазині дещо вдалося відзняти, що й покажу.
Ось так, бачите, а кажете, що ні. Прошу, ось вам батарейка.
Світиться, так?
А що це таке? Ви робите, фотографуєте?
Хочу так?
Копіючку давайте.
Ця 3 гривні.
<laughs> Я шуткую.
Просто спічна коробочка і.
Спічечна коробочка, монетка або фольга і.
А маленькою попав, то 1,5 гривні. Тобто в два рази менший діаметр.
Ой, ага.
Це світодіоди, так?
Ну, ніби так само.
Так.
Так.
А ви вже так зробили собі?
Що?
Ну, з світлодіодами, чи тільки пробуєте?
Тільки пробують, прийшла за ними тільки.
Працює, зробили.
Чудово, ми тільки що ж ви фотографували, що?
Ага. І що, то всі в основному за світодіодом стоять, так?
Та чого? То кому що?
Ні.
Я просто мені сказали, що в тому магазині є, то я прийшла, ледве знайшла.
Ага.
Ну, світять рік.
Так.
І він, якщо паяв, то він там цей, воно весь час світить, не перестаючи. А тут собі виняв, потухло.
Угу.
Заставив, світить.
Угу.
А чого ті пая? Ну, бачите, мисля працює у людей вже пізніше.
Ну там же ж він з резинкою показував щось.
Що я?
Ще мене хають за те, що я не попередив, що без резистора не можна використовувати літій. Вірно, я цього заслуговую. Краще цим не користуватися. Літій небезпечний, може загорятися. В чому мене тільки не звинувачують. І в тому, що світодіоди пропали, і що батарейки подорожчали, і навіть в тому, що екологія порушиться. Бо батарейки розкуплять, а батарейки дуже шкідливі для ґрунту. Якраз на цю тему екології наших лісів я спробував зняти ось таке відео, такий кліп, де себе хотів спробувати як режисера, сценариста, гримера, костюмера, ну взагалі всього, крім оператора і головної героїні. Навіть зробив трейлер, щоб було так, як в Голлівуді. До цього відео я готувався більше ніж півроку. Все замовляв, купував, фарбував, клеїв і так далі. А воно чомусь не зайшло. Ну, можливо, з мене такий режисер. Але коротенько хотів би сказати, про що йдеться, що хотів донести. Показую, яка красива у нас природа, який гарний ліс, по якому йде наш бидлуватий хлопець, який курить, смітить, рубає дерева. В ролі бидла був я. Він зустрічає лісову ельфійку, яка веде його по лісі, і показує, яку біду роблять люди з лісом, в якому вона живе. З часом вони подружилися, а в кінці ельфійка дарує хлопцю амулет безсмертя жовто-блакитними стрічками, що символізує «Україна буде жити».
Тут на днях до мене подзвонила мама і сказала, що до неї на дачу прийшла її знайома, з якою довго там балакали, потім вона захотіла сходити в туалет. Туалет на дворі, такий сільський, простий, з дощок і фанери, обшитий вагонкою. Ось, зайшла вона в туалет, після чого вийшла і каже: як гарно в тебе в туалеті світиться. Ти, напевно, також бачила то відео в інтернеті про тернопільську свічку. А я собі думаю, ну, гарно то гарно. А що буде з тією свічкою, коли наступлять морози? Скільки ж вона зможе просвітити? І чи взагалі її можливо утеплити? І так, перший піддослідний експериментний варіант. Ті ж самі батарейки, ті ж самі світодіоди. Другий варіант утеплений в два шари фольгоізолом. І третій варіант. Такий великий вареник получився. Чи варто буде стільки мотати того теплоізолу, чи досить буде і тонкого шару? Так, звісно, це не лабораторія. Все кімнатні умови. Так, година 8. 21 градус в кімнаті і мінус 25 в морозильній камері. Так, рівно 8 година. Ставимо. Все красиво. Видно, що датчик тут є. Все, запускаємо експеримент. Кожну годину планую відкрити, подивитися, як все проходить. Так, рівно 9 година. Дивимося, мінус 28,6 в камері, 22,4 в кімнаті. Відкриваємо морозилку. Ох, гарно ж як, га? Уявляю, як будуть пляшечки світитися. Так. Все поки без змін.
Продовжуємо. Так, ще година пройшла. 22. Ого, мінус 29,8. Ну, з таким темпом до абсолютного нуля можна дійти. Дивимося. Ну, поки без змін все світиться. М'ягенькі, не замерзли ще. Продовжуємо. 3 години пройшло. Температура змінилася, бо дружина щось брала в морозильній камері. Ну, я їй наказав піддослідних не трогати. Дивимося. Так, датчик випав. Так, ну все без змін. 3 години, я не думав. Так, ставимо на місце. Продовжуємо. Так, 12 година ночі. Мінус 28,7. Дивимося піддослідних. Йо-моє, то коли ж вони сядуть? Ну, тестуємо далі. Час ночі. Мінус 29. Читаю коментарі і очі злипаються. Так, дивимося. Йо-моє, ще не кінець. Хоч би вже ці просіли. Йдемо далі. Друга година ночі. Мінус 29. Та йо-моє. Це що, мені цілу ніч не спати? Так, 9 година. Трохи проспав. Чомусь 18 показує. Що таке, може датчик десь випав? А, восьма? А, годинники перевели, блін. Та що це вони безсмертні чи що, я не поняв, блін. А що таке, датчик на місці? Чо 18? Продовжуємо. Так, дивлюся, температура далі піднімається. І судячи по цих капельках на стіні, включилася саморозморозка. Ну, холодильник живе своїм життям. Хоча роки вже служить вірою і правдою. Так, подивився, як оце піднімається температура. Думаю, може, датчик зіпсувався. І знову в мене ідея. Не голова, а генератор дурнуватих ідей. Так, ідея в чому полягає? Знову спаяв свічку тернопільську, положив таку силіконову формочку, залиємо водою. І коли замерзне, попробуємо витягнути її. О, гарно світиться.
Ну, ставимо до морозилки. Так, 10 година, це, тобто 14 годин вже батарейки мерзнуть у морозильній камері. Мінус 14 через те, що відкривав морозильну камеру і запхав ось ці батарейки. Ну, чекаємо, поки замерзнуть. Так, 11 година дня. Морозильна камера вийшла на свій робочий режим, мінус 26. Мороз лютий. Так. Тут без змін, тут починає покриватися кригою. А, вже замерзло? Ну, ще почекаємо, бо всередині, напевно, ще й не замерзла вода. Так, знову 12 година дня. Мінус 28 в камері. Дивимося. Так, все без змін, все світиться. Так, фокусуйся. Ну тут же. Ні, ще бульбашки плавають, хай ще постоїть. Ну не батарейки, якісь термінатори, блін. Напевно, точно цей чувак це якийсь термінатор. Ну не реклама, але виходить, як рекламу роблю. То виробники і продавці тих батарейок, ви мені винні. Вагон батарейок і маленьку вагонетку. Я вже за світодіоди мовчу. Батарейки мені потрібні, щоб я міг напаяти тих свічок всім, хто замовив вже в інтернеті. Ну це просто мраки. Слів не вистачає. Он, хлопець лежить, працює. Ще кажуть, собаче життя погане. Так, перша година дня, мінус 29. Я так розумію, мінус 29 це максимальна чи мінімальна температура морозилки. Так, далі все світиться. Так, тут замерзло аж лід тріснув. Цікаво. Так, я не бачу змісту кожну годину знімати. Будуть якісь зміни, тоді показую. Так, ідеї в мене, звичайно, дурнуваті, але інколи вони гарно виглядають. Так як взяти годинник з підсвічуєм циферблатом. Замерзло, аж тріскає в руках. Ось. Тоже прикольна штучка. Можна використовувати, ну, не просто воду, якесь там желе, якусь карамельку, додати там цукру, чогось солодкого, желатину. І получиться такий лизак чи смоктунець. Мабуть, треба і цьому назву дати. Смоктунець по-тернопільськи.
Або лизак по-тернопільськи. Ну, бо тернопільський лизак, скоріше, напевно, до якогось чоловіка відноситься. Ось. Так, все, що світиться, буде по-тернопільськи. Тобто, досмокчи до світодіода і отримай заряд на цілий день. Ну, чим не реклама? Ну, в кулінарію я теж вже носа встиг запхати. От, подивіться, там відео є. Борщ по-тернопільськи. Ще жодна людина не сказала, що це не смачно. Так, ставимо і цей екземпляр в морозильну камеру. Та-да-да-дам. Красота то яка, га? <laughs> Так, а ці м'ягенькі, ну нічого їм не бракує, не замерзло. Ну, продовжуємо. Ну, будуть зміни, тоді варто показувати, а так відео буде годин 3. Це 1,5 доби батарейки вже в морозильній камері мерзнуть. У мене вже є сумніви, що він правильно показує мінус 25. Тому взяв ще один градусник. Тут і вологість показує, а в кутку це якраз градуси, там, де з батарейками в тій коробці лежали. І ще такий звичайний, щоб перевірити, чи дійсно там є така температура. Так тут 21 зараз показує. Пхаю в морозильну камеру. Ну, хай так. Цей поставимо десь тут. Надіюся, що в цього батарейки не так швидко сядуть. Тобто встигну побачити реальну температуру. Так, скільки там зараз? 17 показує. Пробуємо. Так, 11 година. На цьому показує мінус 27,6. Що ж ті градусники показують? Ну, цей і вмер, так як і подумав. А цей. Ну. Та фокусуйся, тьомай. Часто просять, щоб я зробив свічку з вимикачем. Не розумію, чому не подобається цей варіант. Тут лише одна ніжка не припаяна. Якщо потрібно, щоб світило постійно, просто резинкою зажимаємо. Не потрібно, віджимаємо. І все. Ну, як дуже хочете, ось є варіант готовий. Холдер такий, бокс, коробочка, вже з вимикачем. Включаємо, світиться, виключаємо, гасне. Тоже на батарейках.
Все просто, але тут є вимикач вже готовий. Але в цей вимикач може попасти волога, вода, сніг, після чого окисляться контакти і світлодіод перестане світити. Як вчив мене батько, старайся робити все простіше. Чим простіше, буде надійніше. І задавав таке питання: от що надійніше, молоток чи лом? Я собі думав, напевно, що молоток, молотком можна розклепати того лома. Він каже, ні. Молоток складається з трьох частин – руків'я, металевої головки і клина. А лом лише з одної суцільної металевої частини, тому лом не зломиться. І справді, молотки поломані я бачив, а лома жодного. Просили ще раз перевірити ці батарейки, чи вони освітять хоч якийсь текст, чи можна прочитати. Ось в коробці тільки ці алкалайни, що вже більше року світять. Пробуємо. Так, виключаю світло в ванні. Закриваю двері. Беремо, наприклад, одну із них і світимо на текст. Камера не фокусується. Ну, фокусуйся, йо-моє. О, видно? Дальше. Видно? Нема світла, нема світла. А це як називається? І тепер в порівнянні з свіжими батарейками. Зрозуміло, що краще. І так, рівно 8 година вечора. Вечора за вікном темно. Рівно 2 доби батарейки в морозильній камері. Годинник не переводив на зимовий час. Взагалі не переводив. Все чесно відпрацювали 2 доби. Хоч мене там називають і брехуном, і для чого я обманюю людей, ввожу в оману. Ну не ввожу я в оману. В мене світяться. Ніколи я не гнався за лайками, за підписками. Ось це буде вже 100-те відео. Відкрийте любе. Ні в одному я не сказав, не попросив, щоб мені поставили лайка чи підписалися. Взагалі рахую це принизливо. Просити, щоб тобі там лайк поставили чи підписку. Якщо людині сподобалось, вона сама це зробить. Добровільно поставить і лайк, і підписку, і коментар напише. Ну що, дивимося. Все як було, так і світиться. Ось, я думав, ну 5 годин вони протримуються. Ну хай ніч, ну не стільки ж. Тепер питання для знатоків, для диванних експертів. Скільки вони просвітять? Оці, скільки оці, ці і оці в кризі.
Чекаємо відповідей. Ще хотів подякувати за хороші коментарі. Їх в рази більше. За ваші гарні і теплі слова. Я дуже вдячний.